Таємна вечеря. На що вона вказує? Одного разу, перед тим як Юда зрадив Христа, він зібрав своїх дванадцять учнів в одній кімнаті, щоб здійснити обряд, який мав би нове значення. Про це написано в Євангелії від Матвія, двадцять шостий розділ, двадцять шостий двадцять восьмий вірші. Ісус, поблагословивши, поламав хліб і давав своїм учням: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». Він вказав їм, що це символ Його тіла, яке Він віддає на смерть за грішне людство. Після цього, вчинивши подяку, Він дав учням чашу з чистим виноградним соком. «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів», вказуючи, що це символ Його чистої, неоскверненої гріхом крові, яку Він проливає за нас. Також Ісус заповідав, щоб Його послідовники робили це кожного разу до того часу, поки Він не повернеться на землю під час свого другого приходу. Таким чином, ті, хто дотримується засад вчення Христа, здійснюють цю вечерю спілкування, згадуючи смерть і розп'яття Спасителя. Це сприяє єднанню, лагідності та прояву любови один до одного. Перед цим обрядом учні омивали один одному ноги. Це описано в Євангелії від Івана, тринадцятий розділ, перший, сімнадцятий вірші. І цю постанову Ісус дав для всіх християн. Служіння омивання ніг навчає покори. Ця постанова не є юдейським переказом або східним звичаєм, а є новим установленням, яке залишив сам Ісус. І ми звершуємо це, наслідуючи приклад Христа та Його учнів.